mObywatel або Дія ПЛ. Це такий електронний документ, додаток на телефоні, який має бути у кожного українця зі статусом Укр, якщо ви виїхали а, після початку повномасштабного вторгнення. Коли ви перетинаєте кордон Польща-Німеччина, ви запитуєте мене, що це за кордон, зараз стоять поліцейські. Німецька поліція стоїть е, на основних дорогах е, Німеччини і перевіряє, чи легально людина перебуває на території Євросоюзу. І от, якщо у вас немає mObywatel або Дії ПЛ, вважається, що ви нелегально перебуваєте на території Євросоюзу. Цей додаток на телефон ви встановлюєте, не так просто встановити, тому не лякайтесь, можете попросити допомоги в банку, там де у вас є картка, або десь осередок українців, тому що в Ужонді, ну, нам не допомогли з цим додатком. Е, обов'язково, якщо у вас є діти, діти мають бути до тринадцяти років у вашому mObywatel. Для цього вам потрібно зробити переклад на польську мову свідоцтва про народження і з цим перекладом іти до Ужонду, кабінет статус Укр, і там ви пишете заяву, за кілька хвилин дитина підтягнеться в ваш mObywatel. Діти після тринадцяти років мають свій окремий mObywatel або Дія ПЛ. Уточніть цей момент, здається, з тринадцяти років. Тому дуже багато історій, коли в мами був mObywatel, дитини не було в ньому, їх висадили на кордоні. Тому у дітей теж це має бути.